Запрошую сюди, на цю сцену, до слова голову громадської організації об'єднання «Активіст» Костянтина Зінкевича.
Героям слава!
Просимо вас.
За час цієї війни з Росією волонтери України зібрали біля семисот мільйонів гривень. Це є вартість кількох багатоповерхівок, а їх вже спалено сотні. Це вартість дев'яти танків, наприклад, а їх згоріли десятки. Здається, що при бюджеті держави
Сань, відійди.
кілька мільярдів гривень це є дрібниця. Питається, яке значення мають волонтери. Справа в тім, що волонтери роблять найважливішу роботу саме
Не чути, ну. Він не в мікрофон просто говорить.
Куди ти їдеш? Туди, от куди ти їдеш?
коли ми бачимо, що державі дешевше виплатити шістсот тисяч гривень за загиблого, аніж купити тепловізор за шістдесят тисяч гривень, то ми розуміємо, що тут щось не так.
Ну куди зараз ти їдеш?
Тисячі, тисячі людей відчувають, що вони нікому не потрібні.
Поряд з тим, ми бачимо, що всі, хто був у корупційних схемах, крадуть і далі. Але, як виявилося, знову ж таки, солдати потрібні нам, простим людям. І за цих одинадцять місяців ми стали сильнішими. Сильнішими навіть, ніж очікував весь світ. Якби не народна допомога, то все закінчилось би ще влітку. Я дякую всім, хто підтримує українську армію. Ви рятуєте багато життів. Перемир'я? Ну дай Бог, щоб воно привело до миру. Але ми вже зрозуміли, що ворог найкраще розуміє силу. Тому якщо ми після сьогоднішньої акції придбаємо для наших військових те, що допоможе їх бути сильнішими, то ми таким чином наблизимо мир. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується командир чотирнадцятої бригади Олександр Жакун.
Шановні гості, дорогі друзі, всім бажаю здоров'я. Особисто від себе, від всіх військовослужбовців хочу висловити слова щирої вдячності для всіх громадян, які не байдужі до тої ситуації, яка зараз склалася в нашій державі, які проявляють сильні почуття патріотизму та незламності нашого українського духу. Сьогодні я маю честь подякувати організаторів цього благодійного заходу, місцевих органів влади, місцевих органів самоврядування, всі волонтерські організації, викладачів, учнів всіх навчальних закладів, керівників, працівників установ та підприємств усіх форм власності, приватних підприємців та і всіх небайдужих громадян, які надають нам допомогу щодо відновлення озброєння і військової техніки, забезпечення наших військовослужбовців формою одягу, медикаментами, продуктами харчування тощо. Ця вся допомога наближає нашу державу до перемоги, до логічного кінця. Я впевнений, що ця вся допомога На допоможе нашим військовослужбовцям, які на даний момент виконують та ведуть бойові дії на сході нашої держави. Завдяки вам, вашим молитвам, вашій допомозі наші бійці стійко утримують позиції та дають гідну відсіч російській окупаційній армії та їхнім поплічникам. Дякую за увагу. Слава Україні!
Шановні друзі, ми продовжуємо, звичайно, благодійну акцію «Наблизимо перемогу». Ми дякуємо, що ви сьогодні тут разом із нами. А ми, звичайно, разом із вами не шкодуємо і зігріваємося оплеском. Наші волонтерам запрошую тріо козаки, які для вас сьогодні дарують.
Лісовуху якусь. А мені дуже приємно чути, що говорять навіть сім'ї загиблих, сім'ї бійців, що служать, з якими військові, які прийшли зі Сходу, які зараз відправляються туди. Їм це все дуже подобається, бо всі розуміють, що це реально патріотична благодійна акція, і вона згуртовує людей. І сподіваюся, матеріальні речі якісь для військових після цього з'являться.
Ну, а як нам вдавалося впродовж року збирати реально мільйони гривень? Я думаю, люди відгукнулися. А чому на наше прохання відгукнулися? Ну, напевно, якась вже в нас, може, і репутація є.
Якщо сьогоднішній все-таки захід буде таким вдалим, чи пропонується, можливо, найближчим часом щось подібне провести?
Все залежатиме від того, як ті події в державі будуть відбуватися.
Костянтин, це вся зброя справжня є, чи...
Вся зброя справжня.
А, а, а де ви її взяли? Там музей якомусь, чи в чи військовий?
Е- я би радив би взагалі усім туристичним компаніям, е- Волині особливо, включити в свої туристичні маршрути відвідування музею п'ятдесят першої бригади. Там є дуже багато експонатів. Е- частина з них тут. Є також дуже сучасна зброя, яку нещодавно отримала чотирнадцята бригада. Вона теж тут демонструється. Я би <laughs> радив би вам підійти.
А е, скажіть, будь ласка, от нашим користувачам, де цей музей знаходиться, щоб могли, якщо е, на території частини?
Власне, в п'ятдесят першій бригаді, в чотирнадцятій тепер, на території. І е, хочу сказати, що ще до початку бойових дій ми туди ходили сім'ями з дітьми.
Угу.
Е, дуже гарну екскурсію е, провів е, капітан українець. А потім, як ми їздили на схід, виявилося, що він був кращим командиром блокпоста. Тобто це не має значення, людина танкіст, гранатометник чи начальник музею. Якщо людина вміє керувати своїми підлеглими, то вона в будь-якій обстановці, в тому числі в бойовій, вміє організувати і, і так, ну, тобто від людини багато що залежить, якщо це військові, вони можуть організуватися і під час війни і виконувати бойові задачі.
Зрозуміло, дякую. А от е, простому громадянину як попасти в той музей? Там треба якісь кошти давати там за вхід, чи...
Ні, це безкоштовно, і приходите на ка пе пе або дзвоните на телефон е, бригади і домовляєтеся про відвідування.
І все, так?
Ніколи не було проблем з цим відвідуванням. Інша справа, що в нас багато що не рекламується, а тим більше в музеї бригаді.
Все, ще якщо можна, декілька слів про цей ярмарок, про цей захід благодійний. Як ви організували його, чия це була ідея там і...
Це була наша ідея хлопців Костяка, які складають е, об'єднання «Активіст». І вона з'явилася два місяці тому, але почали готуватись до сьогоднішнього дня рівно місяць тому.
Ревер по проволочку. Один, два, три, чотири. Корпус.
Раз.
Такий бульйончик. Це юшка, да? Чи ні? Чи просто ярмарка тільки почалася і вже у повні банки почали включити.
Водій дев'яносто.
Що що? Я не бачу, що? А, драйв два? А що це таке є, дівчата, розкажете?
Це є е, бутербродики такі українські з салом, з, е, є сельодочка з лимончиком, з олівками є, з е, шиночка із помідором, є з паштетиком у нас є, і, кваш, і квашене, квашення в нас є.
Ага. Там далі, так?
Значить, грибочки, цибулька, фарширована капуста, так як голубці, ліниві голубці такі в нас є.
Угу.
Дуже... Є ще в нас вареники, але вони вже скінчились, зараз хлопці нам довезуть.
Ще наварять, так? Да?
Так, ну ми вже продали вареники. Можу вам дати...
А як скуштувати? Це треба кидати.
Так, баночку треба, скільки ви зможете, тут у нас ціни немає.
Все, поняв.
Скільки ви скільки зможете дати на пожертву для армії? Пусто. Пусто. А... Скільки зможете дати на пожертву для армії, ми вам накладаємо всього по одному. Я думаю, що тут п'ять сортів, шість можна добре перекусити і для армії допомогти. І слава Україні! Хочемо миру!
Героям слава. Ой, там Максим Пулемет дивлюсь. На сцені.
Добре.
<laughs> Ого.
Дай, на, тримай, дай. Пойдет?
То мало буде той банки чи ні?
Кого? Помідорів?
На закуску, ну.
А де наше сало?
Дякую, дівчинці казала таке.
Ага. Купляємо, давай.
Дивіться, яка кераміка.
Саня, фотки роби.
Зараз камеру Саша ще одну на телефон. Що?
Що там, старий, що там треба? Безплатно, а ти?
Шкода, що відео запаху не передає.
Скільки?
Ага.
Скільки тобі чаю?
Грозний солдат. Грозний солдат.